І не знайдуть компроміс, то, повірте мені, соціальний взрив на Україні чекає дуже великий.
Бомба взорвется рано или
Тому ми мусимо сісти. По-друге, два слова ще хочу сказати. В Америці, наприклад, антиколекторство вже діє дуже довгий час. Любий американський банк не видає кредит, поки не буде заключення антиколекторів. Я не хочу зараз афішувати свій бізнес, що це не бізнес. До речі, ми є громадська організація, не прибуткова громадська організація. Тому це не бізнес мій, а це наша спільна біда, якою ми зараз займаємося. Але насправді антиколекторство, і колектори там діють, але вони в рамках нормальних працюють. Є закон про благородне повернення кредитів. І якщо ми зараз, наприклад, оце все не об'єднаємо і якось цивілізовано не підійдемо до розглядання цього питання, повірте, буде велика біда і проблема.
Пане Федоре, у мене виникає запитання наостанок. Які конкретні шляхи ви пропонуєте виходу з такої ситуації? Що ви зараз, які бачите, з чого треба почати? От ви сказали об'єднатися, ми говорили про кредитні канікули, ми говорили про те, що реструктуризація – це не вихід, це лише якийсь крок, який може на певний час там послабити, відстрочка якась, яка на певний час послабить ситуацію, зніме таку напругу, але це ненадовго.
Отсрочка, я бы сказал.
Що ви пропонуєте сьогодні? Що ви вбачаєте як фахівці, які займаються цими питаннями?
Створити робочу групу. Ми це вже писали ще в грудні місяці і президенту, і прем'єру, і Верховну Раду, і всім фракціям, і всім банкам. Всім, повторюю, ви сьогодні 10 запросили, а ми писали всім, отим понад 100 банкам пропозиції свої в грудні місяці. Давайте зробимо робочу групу. Давайте сядемо. Оці всі закони, звичайно, що ми там участвуємо в Верховній Раді по деяких законодавчих актах, але іменно закони зв'язані антикризові. Ну ви ж фактично ситуацію внизу не знаєте, бо насправді воно так. Давайте спільно рішати. Перестаньте, якщо ти колектор, то ти ворог позичальникові. Якщо ти банк, то ти знов-таки ворог інший. Якщо ти антиколектор, то ти ворог їм. Немає ворогів. У нас є спільна проблема, є спільні біди. Давайте сідаємо.
В одной стране все живем.
Сідаємо спільно за стіл і шукаємо компроміс, як знайти загальний доступний вихід з цієї ситуації для всіх. А якщо вони, але вони ніхто не хоче на це йти, не коментувати, не зустрічатися.
На жаль, що ми бачимо і сьогодні у прямому ефірі.
На жаль, да.